І в продовження теми українські студії в ЧДУ. В університеті Петра Могили взялися досліджувати українську самобутність. Прагнуть робити не тільки власне наукові розвідки у різних галузях, але й науково-популярні заходи, які були цікаві і пересічним миколаївцям, зокрема молоді. Ідея створити Центр українських студій, каже його натхненник професор Олександр Пронкевич, підказана самим часом. Нині в українців формується нове бачення себе, своєї держави і своєї ролі у світі. Однак часто густо бракує елементарних знань, що негативно впливає на самовизначення. На думку пана Пронкевича, сучасний українець – це людина ерудована та впевнена у собі. Формуванню такого бачення себе та своїх співвітчизників і сприятимуть українські студії.
Він має бути модерним, відкритим, дуже освіченим. І я думаю, що майбутню українську національну ідентичність, взагалі українську національну ідентичність треба будувати навколо ідеї свободи, навколо ідеї відповідальності.
Українські студії хоч і базуватимуться на вивченні насамперед філології, однак лише цим не обмежаться. Це, кажуть засновники центру, проект міждисциплінарний, який об'єднає науковців з різних галузей, а також представників творчих професій.
Головні напрямки діяльності цього нашого центру буде, по-перше, ми будемо поглиблювати методологію досліджень, у нас буде методичний, такий методологічний семінар. Потім ми хочемо створити таку лабораторію українського кіно. І третій напрям – це наша місцева миколаївська ідентичність, для, для вивчення якої ми долучаємо істориків, географів, лінгвістів, економістів, політологів.
Ми плануємо, знову ж таки, різні формати роботи центру. Це і популяризація наукових досліджень, це і, власне, дослідницька практика, яка буде полягати у пропозиції і реалізації наукових проєктів. Це будуть і методологічні семінари для дослідників, це і будуть широкі заходи, такі як лекції, наприклад, більш популярні для ширшого кола мешканців нашого міста, не тільки університету.
До роботи планують залучити не тільки вітчизняних науковців, але й іноземних спеціалістів. Зокрема, налагоджують стосунки з американськими, німецькими та польськими вузами, аби іноземці могли більше дізнатися про Україну. Крім того, започатковують і телевізійний проект «Відкритий університет». Про усе це розповіли організатори на відкритті центру вісімнадцятого листопада. А завершили зустріч показом шедевру українського кінематографу фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».